Всім привіт! Збираємось з Євою до лікаря. Ніч пройшла жахливо, знову ми не спали. Єва взагалі не спала. Єва, в неї, по-перше, горло дуже першить, і вона бігала аж до тошноти, її нудило, вона бігала в туалет і сиділа на кухні, пила чай і... Ой, ну, йдемо зараз до лікаря. І хочу купити ці тести в, в аптеці, щоб знати для себе. Ми з Євушкою п'ємо чай і каву і збираємось до лікаря. Єва каже, що в неї дуже сильно болить горло. Я тільки що з ліхтариком заглянула туди, і мені здається, що може бути ще підозра на ангіну, тому що в неї прям нальот такий. І там, ну, коротше, горло дуже і дуже мені здалося поганим. Так, ми з Євою вирішили поспорити.
А, на вкусное мороженое.
Ого, да. Ми з Євою вирішили поспорити, що в неї перед лікарем.
Конечно, если не ангину.
Я сказала, я кажу, що я даю дев'яносто, дев'яносто відсотків, що це ангіна, тому що, ну, в неї дуже сильно болить горло, і боляче дуже ковтати, і їсти нічого не хоче, і типа, ну, дуже-дуже-дуже боляче.
Вообще.
Я кажу, це в тебе дев'яносто відсотків, що це корона. Ой, ангіна. А Єва каже, що ні, в мене корона.
А,
Я знаю, як я себе...
я не казала.
Я, ти казала вчора, що я знаю, як я себе почувала в Україні, коли я хворіла короною. І це в мене точно корона, Єва каже. Тому давай, на що ми?
М, На мороженое.
Спор. А морозиво. Але коли
Мікс маркеті. Бі, біле.
біле, звичайне пломбір, так воно продається і в Лідлі.
Ну, а, ну тоді ну.
Але коли ти виздоровієш повністю, добре, давай.
Ну да.
Що ж, ми вже прийшли від лікаря із аптеки. Не знаю, лікар не, не сказав нам остаточно, що це в Єви, і сказала, що е, назначила нам антибіотик на цілий тиждень. Я запитала в неї ангіна, вона каже, ні. Якось для мене це дивно, навіщо тоді антибіотик? Ну, якщо вона сказала, що потрібен антибіотик, буду давати, тому що переживаю, дуже переживаю. Виписала нам ще від кашлю сиропчик і ще купила Єві льодяники від кашлю, від горла, щоб ліпше було. Зараз біжу в магазин Хочу купити, хочу купити тести швидкі. І Єва просить мінеральної води, хоче. І ще треба купити, напевно, картоплю куплю зараз і зроблю Єві таку пюрешку, щось таке легесеньке. І подивлюся, можливо, там є якісь оці, знаєте, в крем-супчики такі, щоб в чашці її розвести, щоб вона хоч щось поїла, тому що їй треба пити антибіотик, а вона взагалі зранку нічого не їла. Беру бутилки якраз там і біжу в магазин, куплю щось і куплю якісь різні чаї, хоча в нас там ще там, ну, але трошки є, там вже все закінчується, всі чаї закінчуються. Біжу, зараз ще прийду, ще трішки розкажу, тому що лікар, знаєте, от е, поговорку, що до лікаря краще в лікарню не ходити, бо приходиш з одним, виходиш з іншим. У нас сьогодні це так і сталося. Е, зараз прийду з магазину і розповім, що нам сказав ще лікар. Це, як завжди, моя історія. Мені нічого не потрібно, я йду лише за водичкою, коронатестами і мівінкою або чимось таким. І ось, притарабанила ледве. І, до речі, тести не купила, не було в цьому магазині біля нас. Треба буде зараз піти або в аптеку, або в інший магазин. Тут поруч теж ще є. Так, я вже прийшла з магазину, вже нагодувала Євушку. Зараз лишилося дати їй антибіотик. Вона ще поки що, вона хотіла полежати, поспати трішки, але так і не спала. Зараз потрібно, ну, лежала, ну, треба випити антибіотик зараз.
Ну я лежала. У мене вуші болять.
І сироп, сироп від кашлю потрібно пити на ніч тобі.
Да.
Коротше, розповідаю я про те, як ми сходили до лікаря. Е, наш лікар е, подивилась Єву, оглянула і вирішила ж її послухати легені. І коли вона слухала її легені, вона відразу запитала у мене, а ви з своїм сколіозом, може, кудись звертались? Я взагалі вперше чую про сколіоз, що в Єви є.
А я знаю чому. Бо я постійно люблю сидіти отак отут.
Чому?
І отак отут сидіти.
Ну, це, це, звичайно, впливає осанка на це все, і тобі постійно всі завжди говорили: Єва, тримай спинку рівненько. Ну, я взагалі не лікар, і я не бачила, що в неї якось є зміщення е, позвоночника. Вона сказала, що в неї три позвоночника зміщені, і потрібно йти до ортопеда звертатися, дала нам направлення до нього.
<clears throat> Але вона сказала, що в її приміщенні, там, де вона приймає, є дуже хороший лікар-мануальщик, що вона направляла вже до неї своїх пацієнтів, які були. І вона сказала, що дуже хороший лікар, що вона вправляє, ну, як мануальна терапія. Я, звичайно, розумію, що це таке, але я трішечки хвилююся, чи можна дитині в дванадцять років, ну, майже тринадцять, йти до мануального терапевта, чи як вони правильно, ну, лікар це, який вправляє диски, чи як, я, я, я не знаю, я взагалі вперше з цим зіштовхнулася. У мене, звичайно, мама там ходила по таким лікарям, у неї проблеми були зі спиною, вона ходила, там якісь масажі чи що, сеанси якісь робили їй. Вона сказала, що ну, підіть хоча б там проконсультуйтесь, поговоріть з нею. Сказала, що дуже хороший лікар. Або ж треба обрати ортопеда в місті. Напевно, треба зайти в нашу групу і почитати, можливо, є російськомовні тут ортопеди якісь. Або ж треба обрати ортопеда і з цим направленням записатися на термін, і вже далі він буде говорити, що треба робити. Але знаю точно, що в мене сусідка, вони хотіли звернутися до ортопеда, ну, зі своїми там проблемами, і до ортопеда треба обов'язково, щоб був перекладач з тобою. Це я знаю точно, тому якщо ми будемо записуватись до ортопеда, то обов'язково потрібно нам шукати перекладача з собою. Так що, от так, то я, чесно, я так засмутилася, що я навіть не запитала за корону, нічого не розпитала в неї, тому що, чесно сказати, я не знала. Я ще згадала, що влітку вона ж зламала ключицю. Я кажу, можливо, це через це, що вона зламала ключицю, щось у неї там неправильно, може, воно має якось...
Ключиця тут, а спина вот тут.
Я розумію, але вона сказала, що в неї прям одна лопатка, наче ніби торчить щось, щось не так, що лопатка випирає одна. І я подумала, можливо, це через те, що вона зламала ключицю. Я сказала їй, але вона каже, ні, це не від цього. Ну, будемо дивитись, не знаю, зараз основне Єву потрібно вилікувати, і потім уже будемо звертатися до лікаря. Дуже я засмучена. Не знаю, що ми будемо робити з тобою, дитино.
Треба йти.
Ну, звичайно, що треба йти. Треба зараз вилікувати твої оці кашлюнькання. І треба потім йти до лікаря.
Перевіряти спину. Йду вже за Мілашкою. Така погода на вулиці чудова, так гарно. Сонечко. Це ж угораздило мою дитину захворіти в таку погоду. Дивіться, які гарні будиночки. Ще так сонечко світить. Мені дуже подобається, що в них а, все в такій цвітовій гамі в одній. І в них навіть е, не можна, якщо ти там хочеш кришу перекрити чи там пофарбувати свій будинок. Якщо ти захочеш якийсь дуже яскравий, якийсь помаранчевий чи ще якийсь будинок свій пофарбувати, то тобі можуть не дозволити це зробити. Хоч це і твій будинок. І ще в них не можна а, устанавлювати кондиціонери, якщо вони будуть псувати зовнішній вигляд будинку. Тобто кондиціонер повинен десь виходити на задній двір. Ку-ку! Привіт! Коротше, знайшли ми тести нарешті, тому що раніше в магазинах я бачила, ось буквально пару днів назад я бачила в магазинах продавалися в коробках по п'ять штук і коштували десять євро. А зараз я купила в аптеці по два з чимось, коротше, дев'ять євро майже я заплатила за три тести. Зараз будемо робити, перевіряти. Щось мені якось страшно їх робити, бо щось я дивлюсь на Мілу, якась вона мені не така, як завжди, якась чи вона стомлена,
Давай, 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 я Ти знаєш, як робити? Ну, да. Тримаємо. Так. Боже, мені стіл помалювала. Я сюди ставлю таке. Угу. Ого, ого. Угу. Я сама собі буду. Я там його треба посажу, боку. Горло чи ні? Ні. Щоб не піти в школу. Ага, я тобі зараз дам, щоб не піти в школу. Хорошо, так щекотно. А я тебе в горло сделаю, не буду в нос. Ну все, давай, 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 быстренько. Скільки треба потримати? тридцять секунд. Капець, як щекотно. шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, тільки-тільки тридцять виповнилось. Що, зуб? Угу. Бо мама, ну зараз, чекай. Так, ти вже... Надо було, щоб я робила, є. А я знаю, як робити. Треба чекати п'ятнадцять хвилин. Мене ніс чухається. п'ятнадцять хвилин? А те це... А як понять, як зрозуміти, чи я заболіла кров'ю?
Має бути дві або дві полосочки. А, його треба положити сюди чи ні? Ні. Просто чекати п'ятнадцять хвилин.
Каже,
Мама, иди в магазин за Харибо.
а ну посміхнись.
Все, мама, иди, иди после еды сразу в магазин. Окей? Мама, ты мне обещала, что когда зуб выпадет, ты мне купишь тот календарь. Иди покупай.
Може, завтра?
Ні, сьогодні.
Слава Богу, корони хоч у нас немає, у мене теж негативний тест, все добре. Коротше, що вам сказати? Прийшли з Міланою, е, прийшли з Міланою після школи. Мені вона здалася якоюсь не такою, якась ніби дуже стомлена була. Вона каже, ой, мені так хочеться поспати. Я ще по дорозі подумала, що їй хочеться поспати, тому що вона вночі не спала. Але прийшовши додому, ми поміряли температуру тридцять вісім і три. Каже, в школі її першило горло, покашлювала. Теж, як у Єви, напевно, якийсь вірус вони підхватили. Сказати, що я засмучена, нічого не сказати, але з другої сторони, це діти, я знаю, що час від часу вони хворіють, і, ну, пішов такий сезон всіх, всіх болячок. І що ж, будемо лікуватися. Що ж, біжу додому, купила Мілі адвент-календар, купила їм в магазині соєвий соус і такий ось супчик. Я знаю, що воно дуже шкідливе, але коли вони хворіють, то це трішечки виручає, спасає.
Мама.
Тримай, зубна фея передала.
Ага.
Угу. А, маленькі такі, да, упаковочки? А тут ще щось написано.
Мишки. Мишки с яблочками. Апельсин есть, банан есть.
Сьома година, Мілашка вже заснула, але щось її почало морозити. Поставила їй градусник.
дев'ятнадцять сорок чотири, пів восьмого.
Ну, Міла заснула в сьомій годині, а зараз щось її почало морозити, і я поставила їй градусник, щоб поміряти температуру.
А, ну.
Коротше, відчуваю, що і сьогоднішня ніч буде веселою. Всім пока-пока.